Попри те, що російська військова промисловість примудряється обходити міжнародні санкції та продовжує виготовляти ракети та дрони, військова техніка армії окупантів старіє. Ми вже розповідали про те, що у Росії залишилося артилерійських потужностей лише на 3-4 місяці. Тепер настав час військових літаків. Докладніше далі. Міністерство оборони Великої Британії у розвідувальному огляді від 28 вересня наголошує на тому, що через інтенсивні польоти в умовах ведення бойових дій апарати російських повітряно-космічних сил зношуються швидше, ніж у мирний час. Тож кожен літак розрахований на певний час повноцінного використання, який вимірюється у льотних годинах. А від початку повномасштабної війни окупанти вже втратили близько 90 військових літаків. Таким чином зростає навантаження на ті машини, які продовжують брати участь у бойових діях. У свою чергу, обслуговування та ремонт військової техніки ускладнені санкціями, тож росіянам просто немає де взяти необхідні запчастини. Дуже ймовірно, підкреслюють у британській розвідці, що через таке інтенсивне використання в умовах війни Росія може вкоротити вік у своєму повітряному флоту. Причому набагато швидше, ніж планувалося. Тож, чим довше триватимуть бойові дії, тим слабкішими будуть бойові спроможності російської авіації. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.